Індексація пенсій у 2025 році. Огляд офіційних даних щодо індексації пенсій станом на 22-28 серпня 2025 року. Вітаю вас, друзі! Головне за 2025 рік, що вже відбулося. 25 лютого 2025 року уряд ухвалив постанову номер 209 про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення. Документ встановив про проведення індексації з 1 березня 2025 року, базовий коефіцієнт індексації плюс 11,5%. Перерахунок здійснюється за порядком, затвердженим постановою Кабінету міністрів України номер 124 від 20.02 ще 2019 року, це частина 2 статті 42 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Індексація застосована до пенсій, призначених за зверненнями, що надійшли до 31.12.2024 року. Мінімальна надбавка за результатами індексації не менше 100 гривень, максимальна межа не більше 1500 гривень. Це правило прямо комунікувати ПФУ та урядові ресурси при поясненні березневого перерахунку. Для пенсій, призначених у 2021-2024 роках, застосована диференція коефіцієнтів, щоб зменшити розрив між новими та старими пенсіями. Залежно від року призначення, підвищення становило орієнтовно 2,3, 5,7,5%, коефіцієнти 1023, 1345, 1046, 1575. Про це повідомляли офіційні майданчики ПФУ, Пенсійний фонд України, та профспілкові джерела з посиланням на зміст постанови. Це так, що було. Встановлена стеля загального розміру пенсійної виплати після перерахунку у межах максимального розміру пенсії 23 610 гривень, а підвищення від індексації не більше 1500 гривень. Перерахунок здійснювався автоматично за матеріалами пенсійних справ, без додаткових звернень пенсіонерів.
І незалежно від факту роботи. Виплата відбувалася у звичні строки виплатного періоду. Додатково з 1 квітня 2025 року Пенсійний фонд України проводить щорічний автоматичний перерахунок працюючим пенсіонерам за правилами статті 42 за наявності нового страхового стажу після попереднього призначення перерахунку. Стан на тиждень 22-28 серпня 2025 року ось який. Нових рішень уряду про індексацію пенсій на цей тиждень немає. Базові параметри індексації 2025 року залишаються такими, як їх визначено постановою номер 209 і застосовано з 1 березня 2025 року. Пенсійний фонд України продовжує щоденне фінансування серпневих виплат у межах стандартного графіку. Виплатний період у пенсійній системі до 25 числа кожного місяця. Станом на 21 серпня Пенсійний фонд України офіційно повідомляв про спрямування коштів на виплати включно з пенсіями. Нормативна база щодо строків виплати визначає перерахування пенсій не пізніше 25 числа. Із 1 липня 2025 року Пенсійний фонд України додатково адмініструє 39 видів державних соціальних допомог і соціальних стипендій. Передача функцій від органів соцзахисту. Це не є індексацією пенсій, але важливо для пенсіонерів, які отримують інші виплати. Зараз усі ці питання зосереджено в ПФУ. Продовжує діяти обмеження на розміри пенсій під час воєнного стану. Зокрема, щодо виплат понад 10 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, максимум 23 610 гривень. Кому і як перераховували з 1 березня 2025 року, це таке коротке нагадування. Усі пенсії, призначені до 31.12.2024 року з урахуванням коефіцієнта плюс 11,5% або диференційованих коефіцієнтів для 2021-2024 років, це дивіться вище, перерахунок проводився автоматично. Окремі звернення для індексації пенсій не потрібні.
Мінімальне підвищення 100 гривень, максимальне 1500 гривень. Якщо розрахункове підвищення менше 100 гривень, встановлюється доплата до 100 гривень, але загальне підвищення все одно не може перевищувати 1500 гривень. Окремі категорії, як от ветерани війни та колишні військовослужбовці, отримали збільшені мінімальні розміри виплат пропорційно 11,5%. Це постанова номер 656 у частині мінімальних розмірів була оновлена. Практичні поради, як перевірити розмір своєї пенсії зараз. Варіант перший. Через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, кабінет застрахованої особи пенсіонера, авторизація за КЕП електронним підписом або Банкінг ID. У кабінеті доступні відомості про розміри нарахованої пенсії, історію виплат, довідки ОК5, ОК7, витяги з реєстру тощо. На порталі також доступні електронні звернення до Пенсійного фонду України. Якщо ви ще не користувалися порталом, скористайтеся розділами «Вхід», «Реєстрація» та підказками щодо роботи сервісів. Варіант номер 2. Це контакт-центр Пенсійного фонду України. Ось надаю вам безкоштовний номер, це 0800 503 753, а також 044 281 08 70. І ще один 044 281 08 71. Це безкоштовний номер, контакт-центр Пенсійний фонд України. Оператори надають консультації щодо розміру пенсії, перерахунків виплатного періоду та порядку звернення до сервісних центрів. Варіант номер 3. Особисте звернення до сервісного центру ПФУ за місцем проживання Пенсійного фонду України. Адреси та контакти територіальних органів доступні на сайті фонду. Там же графік є прийому громадян. Рекомендую попередньо зателефонувати до контакт-центру вам, щоб уточнити перелік документів та час прийому. Які документи варто мати із собою або під рукою онлайн?
Паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує вашу особу, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення пластикове або паперове, документи, які впливають на розмір пенсії. Це довідки про стаж і зарплату, пільгові періоди, документи про участь у бойових діях, інвалідність для відповідних категорій, довідки ОК5, ОК7 можна сформувати в особистому кабінеті або через Дію, реквізити банківського рахунку, на який зараховують пенсію. Якщо ви працюючий пенсіонер, довідка з місця роботи за потреби і відомості про новонабутий страховий стаж для автоматичного квітневого перерахунку. Це підтверджує Пенсійний фонд України за даними реєстру, але мати документи корисно під час консультації. Шосте. Типові запитання цього тижня і короткі відповіді. Чи буде додаткова індексація в серпні? Відповідь – ні. Індексація у 2025 році проведена з 1 березня відповідно до постанови номер 209, тому на 22-28 серпня нових урядових рішень щодо індексації не оприлюднено. Виплати здійснюються у звичайному порядку. Але я буду слідкувати і викладати вам кожного місяця декілька разів нову і нову інформацію. Хто хоче, будете собі слідкувати, буду радий вам допомогти. Чому комусь підвищили на 11,5%, а комусь менше? Через диференцію коефіцієнтів для пенсій, призначених у 2021-2024 роках. Це зроблено для вирівнювання дисбалансів між новими і старими пенсіями за умов обмежених ресурсів. Чи є стеля для виплат? Так. Загальний розмір пенсії обмежений максимумом 23 610 гривень, а розмір підвищення від індексації 1500 гривень. Коли я отримую виплату за серпень? Знак питання, це цікавить усіх. У межах звичайного виплатного періоду до 25 числа. Пенсійний фонд України звітує про щоденне фінансування на 21 серпня. Кошти спрямовувалися на пенсії, субсидії та соціальні видатки. Все було добре. Я працюю, наприклад, мені перерахують пенсію автоматично? Таке запитання. Так, у квітні було здійснено автоматичний перерахунок працюючим пенсіонерам.
які набули новий стаж після попереднього призначення перерахунку. Щорічна процедура за статтею 42. Якщо ви продовжуєте працювати й далі, новий перерахунок відбудеться вже у 2026 році за наявності додаткового стажу. Я ВПО за кордоном на ТОТ і мені припинили виплати. Що робити? Таке питання. Пенсійний фонд України та уряд спростили порядок відновлення виплат. Необхідно подати заяву про поновлення і пройти ідентифікацію. Деталі вже дивіться на сайті ПФУ. Сьоме. Що пам'ятати пенсіонеру у серпні 2025 року? Усі ключові параметри індексації на 2025 рік уже діють з 1 березня. Для більшості пенсіонерів індексація відбулася автоматично, без заяв. Мінімальна надбавка 100 гривень, максимальна 1500 гривень. Стеля загальної пенсії 23 610 гривень. Перевірити свій розмір пенсії найпростіше в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду України або за телефоном контакт-центру 0800 503 75 3. За потреби звертайтеся до сервісних центрів із документами. Виплата пенсій триває щоденно у межах виплатного періоду до 25 числа. Пенсійний фонд України регулярно публікує повідомлення про фінансування. Якщо виплату не отримано вчасно, зателефонуйте до контакт-центру або зверніться до свого сервісного центру. Якщо ви працювали після призначення пенсії, у квітні 2025 року міг відбутися автоматичний перерахунок. Надалі слід очікувати такого ж перерахунку щороку за наявності нового стажу. З 1 липня 2025 року Пенсійний фонд України адмініструє також низку державних допомог і соціальних стипендій. Якщо ви отримуєте не лише пенсію, а й інші соціальні виплати, звертайтеся до ПФУ з усіх цих питань Пенсійного фонду України. І восьме, коротко про правову основу індексації. Частина 2 статті 42 закону про загально обов'язкове державне пенсійне страхування визначає щорічний механізм індексації збільшення показника середньої зарплати доходу з урахуванням формули 50% інфляції плюс 50% зростання середньої зарплати. Формула закріплена у порядку номер 124.
Саме на цей підхід спирається постанова номер 209 від 25.02.2025 року, яка задала індексацію на 2025 рік. На період воєнного стану низка норм застосовується в порядку та розмірах, визнаних урядом. Це відображено у правозастосованих матеріалах і роз'ясненнях. Дев'яте. Як діяти, якщо у вас не зійшлася сума? Перевірте дані в особистому кабінеті на порталі ПФУ. Розмір пенсії до та після 01.03.25 року. Вид пенсії, наявність доплат і надбавок, інвалідність, військова служба, за особливі заслуги тощо. Перевірте, чи не досягли ви обмежень. Максимум підвищення 1500 гривень. Загальний максимум пенсії 23 610 гривень. Уточніть, чи входите ви до групи 2021-2024 років. Призначення пенсії для неї застосовувались знижені коефіцієнти. Зафіксуйте розрахунок, фото, скріншот з кабінету і зверніться за телефоном 0800 503 753 або до сервісного центру ПФУ. Підготуйте паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, довідки ОК5, ОК7, документи щодо пільг та стажу. Десяте. Додатково для окремих категорій це ветерани війни та колишні військовослужбовці. З 1 березня 2025 року підвищено мінімальні розміри виплат, динаміка зростання до плюс 1500 гривень для окремих груп. Конкретні суми залежать від статусу: учасник бойових дій, інвалідність першої, третьої групи. ВПО, громадяни за кордоном, внутрішньо переміщені особи. На ТОТ, якщо виплати призупинені через ідентифікацію або відсутність руху коштів, потрібна заява про поновлення та проходження ідентифікації. Детальні кроки у роз'ясненнях Пенсійного фонду України. Працюючі пенсіонери. Перерахунок здійснюється щороку з 1 квітня автоматично, якщо набрано додатковий страховий стаж після попереднього призначення перерахунку. 11. Куди звертатися за уточненнями? Портал електронних послуг ПФУ.
Перевірка розміру пенсії, формування довідок, електронні звернення. Контакт-центр Пенсійного фонду України 0800 503 753 044 281 08 70. Сервісні центри ПФУ, адреси на сайті фонду, розділ «Контакти». Додаткові онлайн-сервіси Дії для довідок пенсіонера та витягів. Підсумок тижня 2025 року 22-28 серпня. Станом на цей період базові правила індексації пенсій у 2025 році незмінні. Індексація проведена з 1 березня за коефіцієнтом 11,5% із диференціацією для пенсій 2021-2024 роки. Підвищення від 100 до 1500 гривень. Виплати проводяться в межах стандартного графіку до 25 числа. Пенсійний фонд України щодня фінансує серпневі виплати. Для перевірки сум користуйтеся порталом Пенсійного фонду України або контакт-центром, а у випадку розбіжностей звертайтеся із підготовленими документами до сервісного центру. Невеличке нагадування, друзі. Уважно стежте за повідомленнями Пенсійного фонду України на офіційному сайті та у сервісних центрах. Усі зміни, якщо вони з'являються, публікуються на урядових і відомчих ресурсах із вказанням дати набрання чинності. А ми тут, в свою чергу, буду старатися вас інформувати також регулярно, які будуть зміни, які будуть підвищення і в який період часу. А зараз я вам дякую за увагу. Надіюся, цей випуск інформації був для вас корисним. Бажаю вам міцного здоров'я і зустрінемося з вами вже в наступному випуску. На все добре!